Так, Сіва Нова три і шість дві тисячі двадцять другого року. Короче, Андрюш, надо комплект оцих. Це на сошник, що стоять. Резиночок. Оцих пластмасок. Комплект оцих, це ці, що стоять ось до на цих. Ну, ти поняв, ось до вони стоять на пружині. Комплект. І комплект отаких колечок металічних, цих, що ось до стоять на пластикових направляючих. Такого воно зверху ось до стоїть. Комплект оцих колечок. В принципі, все.
Чотири треба колі.
Ми так її зробимо і будемо її вставляти.
Чотири колі. Що, комплект будеш брати?
Да. І будемо, да, і будемо її виставляти, поняв?
Ага, колечко це. Угу.
Ці пальчики, короче, в нормальному состоянии, може, вже мені повезло, короче, і вони цей. Ну, на них нема вироботки, якщо я ставлю ось до оце резинове колечко, ой, не резинове, пластмасове, ти поняв. Туго, навіть нема люфту. Так що з пальчиками мені повезло, пальчики отбой.